В останній частині нашого влогу ми відвідуємо сад метеликів, старовинне кафе, яке передає ту саму старовинну австрійську атмосферу та естетику самих найкрасивіших місць. Шашличний влог. Цей день почався зі зборів, пакувань і планування, куди ж вирушити. І все ж таки ми вирішили, що поїдемо в Шлосс Шонбрюн. До речі, так і називається зупинка метро. І їхати приблизно півгодини від центрального вокзалу.
Якщо вам, наприклад, потрібно дістатися якогось визначного туристичного місця, тобто пам'ятки міста, то просто вибирайте тактику йти за натовпом. Ми зараз от за нами люди йдуть, і всі останні люди йдуть в одному напрямку, тобто прямо, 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 ми такі думаємо, окей, ми просто йдемо за людьми.
І ось він.
Так, якщо ви сюди зразу заходите, то тут є ticket center і вся інформація. Тобто, якщо вам там потрібно сходити в туалет або там дізнатися, ой-ой-ой, там така черга, це капець. Ну, звичайно, я ж сказала, що не ми одні хочемо туди зайти і побачити красу. Ну, я не знаю, до речі, що там ще такого красивого дивитись, щоб настільки багато людей було. Це просто як черга в Лувр, чесно.
Ну а це ціни на квитки. Екскурсія довжиною в 25 хвилин коштує 22 євро, 40 хвилин 27 і мега-екскурсія в 60 хвилин коштує 32 євро. Ну і ще є окремі послуги гіда і так далі. Але щоб потрапити на свою екскурсію, потрібно чекати від години і до 3. Але якщо 5 євро доплатите, то чекати буде не потрібно. Шашличний влог. Шлосс Шонбрюн – це не просто палац, а справжня перлина Відня. Побудований у бароковому стилі. Він налічує понад 1400 кімнат і свого часу був літньою резиденцією австрійських імператорів. Сади палацу вражають своїми масштабами. Тут є лабіринти, різноманітні доріжки, фонтани та скульптури. А головною прикрасою є велика партерна алея з видом на знаменитий фонтан Нептуна. Щороку понад 3 мільйони туристів відвідують Шонбрунн. Більше тисячі співробітників щоденно забезпечують роботу комплексу. Ну а справжнім символом палацу є Глорієта – тріумфальна арка на пагорбі.
з якої відкривається неймовірний вид на Відень. Ну а щоб подивитися з цієї арки на шикарний Відень, то вам потрібно <laughs> заплатити знову 5 євро.
Гарний вид, гарний.
Подорожі подорожами, але шлунок каже про інше. Тому ми вирішили шукати місце, де ми можемо гарно так наїстись. Після трьох шматів такого гарного австрійського шніцелю ми подумали, а чому б ще не добити себе тортиками? І якось так ми опинились в кондитерській. Не питайте, скільки це коштувало, скажу одне, наш бюджет дуже сколихнувся. Шашличний влог. Щоб розтрясти нами наїженим, ми пішли в Шметерлінгхаус. Якщо точно перекласти, то це дім метеликів. Вхід коштував 7 євро для мене і 9 євро для мами. Це тропічна оранжерея у самому серці Відня, де можна відчути себе частиною джунглів і спостерігати за екзотичними метеликами. Тут живуть сотні різновидів цих чарівних створінь, що вільно літають серед рослинності. Більше 200 тисяч відвідувачів щороку насолоджуються цією унікальною атмосферою. Шашличний влог.
Так, зараз вже 8 година вечора. Ми вже сидимо на інтернаціональному, так би скажемо, автобусному вокзалі Відня. Ми чекаємо на свій Фліксбус, тобто який прибуває в 21:35. І, до речі, це єдиний, напевно, такий нормальний цивілізований вокзал, де можна просто отак от посидіти і повідпочивати. Тут всюди просто висять ці монітори, де ти можеш слідкувати за своїм автобусом, де ти можеш купувати білети. І, до речі, тут є ще свіжа преса. Зараз вам покажу.
Dann, wenn kommt Umsteig, zum Beispiel hier, dann
Відень – це місто, яке вражає з першого погляду. Це не просто столиця Австрії, а місце, де історія переплітається з сучасністю. Віденська опера, палаци, неймовірна архітектура та парки створюють унікальну атмосферу, в яку хочеться зануритися знову і знову. Тут кожен куточок розповідає свою історію – від затишних кав'ярень до розкішних палаців. Прогулянки цими вулицями наповнені особливим шармом, де кожен момент відчувається по-особливому. Відень закохує у себе з перших кроків і залишає теплі спогади надовго. Це місце, яке завжди хочеться відкрити знову.